Починати.
Доброго дня, шановні читачі, доброго дня, шановні бібліотекарі Херсонщини. Ми на зв'язку. Сьогодні у нас дуже шановна гостя. З вами поспілкується Галина Костянтинівна Вдовиченко. Якщо хтось з вас уже знає, якщо хтось із вас уже читав її книги, то я певна, що вони є вашими улюбленими книжками. Ми віримо в це, тому що наші читачі, вони дуже полюбляють твори Галини Костянтинівни. І серед них, мабуть, найулюбленіші це «Мишкові миші», «Ліга непарних шкарпеток», 36 і 6 котів. Остання книга була видана щойно, з друку вийшла, і ми її мали можливість придбати на форумі видавців у Львові у вересні цього місяця. І я хочу сказати, що Галина Костянтинівна приїхала не з пустими руками, вона привезла з собою отакі книжечки, і дехто з вас уже встиг замовити ці книжечки, і вони підуть на ваші районні бібліотеки, щоб ви мали можливість прочитати їх. Я хочу сказати, що клуб книжкового сімейного дозвілля оголосив конкурс на кращий буктрейлер за книгою Галини Костянтинівни «Ліга непарних шкарпеток».
Сімейний.
Цей конкурс був всеукраїнським, і в цьому конкурсі виграла саме наша бібліотека, і саме ми, наш буктрейлер, отримав перше місце у цьому всеукраїнському конкурсі. Ми вам надсилали сьогодні зранку посилання на цей буктрейлер і сподіваюся, що ви його переглянули і що ви його згадали. Ну, а зараз у вас є можливість поспілкуватися з Галиною Костянтинівною. І ще хочу сказати, що вона пише також і для дорослих, і, мабуть, ви вже знаєте її як автора, який практично кожного року є лауреатом дуже престижної літературної премії в нашій державі «Коронація слова». Галина Костянтинівна, будь ласка, декілька слів про те, про що ви писали у цій книжці «36 і 6 котів». Вона ще є невідомою нашому читачеві, бо вона щойно вийшла з друку.
Ну, я з задоволенням познайомлю з цією книжкою, тому що вона справді має особливий характер. Я це як мама кількох книжок можу сказати вже точно. Це як діти народжуються, кожен зі своїм характером, так само і книжки. Ця книжка абсолютно має котячий характер. Її навіть вона не потребує якогось особливої підтримки чи якихось презентацій. Вона сама настільки впевнено пішла поміж дітей, і я бачу, як її сприймають діти, і я сама навіть не очікувала такого ефекту. Я дуже, дуже мені це приємно. А коли у нас зустріч відбувається з дітьми, то ну, буквально можна будь-який епізод починати читати, і ми зразу Знаходяться бажаючі зіграти роль або такого-то кота, або іншого кота, а їх, як бачите, тут їх достатньо, є 36,6, хоч цілий клас може брати участь. І виходять дуже такі імпровізовані, цікаві інсценівки цієї книжки. Діти, як мені сказали на одній зустрічі нещодавно, що ми взяли всіх дітей в бібліотеку, це було в одній з львівських бібліотек, але хуліганів ми залишили, тому що хулігани нам тут не потрібні. Я сказала, даремно ви це зробили. От хуліганів треба було взяти в першу чергу, тому що вони, по-перше, дуже часто прекрасно грають ці ролі котячі, тому що в мене там і коти відповідні є. Для таких ролей треба особливих хлопців. Ну, наприклад, тут я покажу, я не знаю, видно буде, якщо я так покажу. Є тут такі коти, 36,6 котів, і серед них є от коти підвальні. Там є, наприклад, такий кіт, як, ну от він сидить, Голота. Бачите, Голота. Кіт, який б'ється, ну, як, мабуть, кожен вуличний кіт, в нього подерте вухо, він знайшов кульчик в траві, вставив собі в цю дірочку, от він такий. В нього є товариш, з яким вони постійно з'ясовують стосунки, ось він. Це Кутузов, одноокий, теж хороший такий, ну, забіяка, так, бійцівський кіт, це видно по ньому, в нього одне око залишилося після тих бійок, і вони ще й з тим Голотою постійно з'ясовують, хто кращий.
Бійцівський кіт.
Є там і серед них брати Хук і Джеб, є старий Бубуляк, такий розважливий кіт Бубуляк, який спочатку думає, а потім каже. І коли він розмірковує, він каже бу-бу-бу-бу-бу. Оце його такі думки народжуються в нього тоді. Є єдина кішка породиста, і ось вона така ця кішка, це баронеса. Баронеса лиса кішка, і завдяки цій кішці всі коти потім потраплять до людей, тому що підвал закритий, їм немає де зупинитися на ніч, вони починають там щось вигадувати, і, як завжди, голодні коти-хавчики, ось вони тут всі сидять, от їхній головний хавчик, він їсть все, що бачить, і постійно голодний, та ще й худий. І коти, бачите, і Ковбасюк, і Шкуряк, Шпондермен, Сордель, Лясосис, тут які хочете є імена. Є отакі кішечки-жоржинки, в них господиня любить все італійське, вона поїхала на заробітки в Італію, змушена була це зробити, а перед тим нібито тимчасово залишила своїх кішечок Сказала, що повернеться, і чогось вона не повертається. А кішок назвала з іменами з фільму колись улюбленого: Жанетта, Жоржетта, Іветта, Лізетта. От такі от є кольорові коти, є коти-танцюристи, від них багато чого потім залежатиме, тому що вони всіх навчать танцювати. Є Степко, є Брейкер, Хвостуля, Вертун, є Пушинка, є отакий от Робокоп, бачите, оцей от в окулярах, він танцює як зламана іграшка механічна. Кожен має свій стиль неповторний, кожен кіт особистість. І є такі коти з сусідньої брами, Чистюх, Бровчик, там, Мявчик, Нявчик і отакі малюки. Серед них має ім'я тільки Клаповух, а всі решта отримують свої імена потім, коли буде розгортатися ця історія. І ось вона починається, бачите, кіт заходить на іншу сторінку. Ця книжка дуже добре її проілюструвала Наталка Гайда. Вона, бачите, це танцює оцей от кіт, про який я вам казала, що в нього як механічна іграшка. В самої Наталки Гайди є лисий кіт. І це я дізналася про це згодом, вже коли мені запропонували, сказали, що книжку буде ілюструвати Наталка Гайда. Ми з нею познайомилися і виявилося, що в неї є лисий кіт. І я вперше там в неї в хаті тримала цього кота на руках. А от бачите, є тут ті малі коти, безжурний кіт Гарольд перший, безжурний кіт Гарольд другий, так вони себе назвали. Тут багато різних пригод з ними відбувається, і смішні історії, кумедні, і навіть страшні тут історії є. Але ці коти, саме завдяки їм, оце от купання котів, є така цілий епізод, як уявіть собі коти, які живуть на вулиці, яких ніколи ніхто не купав, і раптом їх пані Крипова, зараз вам покажу цю пані Крипову, вона раптом вирішила їх викупати. І щось з того вийшло. Оце страшний котопес. Це між котами існує свій такий котячий фольклор, і вони, коли западає темрява, вони розказують страшну історію про котопса. Це про кота, який випадково наївся псячого корму сухого, і з ним щось таке зробилося дивне, і далі там страшна-страшна історія, яку діти слухають, затамувавши подих, але все закінчується дуже смішно. От, до речі, пані Крипова, От одна з ілюстрацій. Так вона виглядає. А оце вона завжди збирала отакі маленькі тарілочки. А тарілочки ці, це от вона купить, наприклад, оселедець в банці, такій, в пластмасовій. Дуже гарна баночка, вона її залишає потім собі. Її племінник запитує, для чого? Ну, шкода викидати, дуже гарна. Потім купить майонез, так само. З'їдять вони, баночку залишає собі. Для чого? Вона ніколи не думала, для чого вона їх збирає. Але коли в неї в хаті опинилося аж 42 коти, вона зрозуміла, що кожен тепер матиме отакі окрему свою тарілочку. Коти з'їдають все, що їм дають, вилизують тарілку і складають їх одна в одну, і все одно в хаті чисто, акуратно. Ну, от така ця книжка.
Скажіть, будь ласка, пані Галино, чому така назва? Ну, мабуть, мені трішечки чудернацька, 36,6. Ми всі добре знаємо, 36,6 – це нормальна температура людського тіла. У котів вона зовсім інша, 38. То чому ж для котів ви вибрали назву 36,6, не 37, не 36? Мова йде про те, що ви розповідаєте про 36 котів і про того, що відрізаний на сторінці втікає.
<laughs> Тут вийшло, я вам скажу так, в мене є знайомий клас у Львові, який, коли вони були першачками, то вони поставили от по цій книжці «Мишкові миші» виставу. Запросили мене, я була в бібліотеці, і вони показали цю невеличку виставу. Я була вражена просто, що до них до цього ніхто не додумувався. Потім я вже робила такі вистави разом з дітьми, спільнота у нас така є колишніх безпритульних, називається «Оселя Емаус». Вони живуть у Винниках, ці люди, вони просто молодці, тому що вони, до речі, як ті мої 36,6 котів, вони були людьми вулиці. Це люди, які колись стали безхатьками, а потім знайшли в собі сили піднятися з самого дна. Багато з них, хто припинив пити, серед них є і колишні наркомани. Вони утворили таку спільноту, вони заробляють собі на життя, живуть новим життям. Це просто фантастичні люди, я їх дуже поважаю, серед них багато є талантів, і є там і кілька дітей. І от з тими дітьми, і з дітьми волонтерів ми вже разом поставили виставу «Мишкові миші». Потім, коли з'явилася книжка «Ліга непарних шкарпеток», ось вона про шкарпетки, я ставила вже виставу з цими дітьми з оселі, І знову мене запрошують в бібліотеку, і той мій клас, який перший поставив по мишкових мишах виставу, вони мені вже показують невеличку виставу по Лізі непарних шкарпеток. І тоді вони мені сказали: ми граємо ці вистави «Мишкові миші» і «Ліга непарних шкарпеток» двома такими складами, що там мало героїв. Ми ділимо клас навпіл і одні граємо, значить, а потім зробіть же щось таке, щоб нас було багато.
щоб кожному досталася роль. У кожного своя роль.
І я думаю, що ці діти мене підштовхнули до того, що я от вигадала таку історію. Я ще тоді пожартувала, кажу, а скільки вас в класі? А їх там понад 30 було. Я кажу, ого, думаю, це ж скільки треба героїв. А ще хтось вигукнув, а в мене ще сестричка є, щоб і вона маленька брала участь. І я коли почала писати, я згадала цю їхню пораду, побажання, і подумала, 36 дорослих і 6 маленьких, тобто ще в кожного знайдеться там чи брат, чи сестричка, і вони зможуть всі взяти участь в такій великій виставі. І що ви думаєте? От буквально днями я була знову в цій бібліотеці, це бібліотека на Окуневського у Львові, така міська бібліотека для дітей, і там знову діти показали цей клас, він вже четвертий клас, вони зіграли, показали, всі прийшли розмальовані, з вусами, вдягнені в таких, ну, як в імпровізованих костюмах. І я подумала, що я, мабуть, тепер, от тепер вони вже четвертий клас. А далі мені доведеться, мабуть, писати щось для підлітків, і то радісно буду це робити. А потім, мабуть, вже для таких от 16-річних. Тому що дружба, яка зав'язується, ну, от так наразі воно в мене виходить.
Тобто рости з вашими читачами. Але ж ви не покидаєте маленьких, тому що ці виростають, а підходять маленькі діти. А я хочу сказати нашим глядачам, що подивіться, будь ласка, яка чудова книжечка, оця «Мишкові миші» книжечка, про яку щойно йшла мова. Ви подивіться, на що це схоже. Це схоже на дірочки. А чому з'явилися тут дірочки? Тому що книжечка зроблена із сиру, ви бачите, який фон у цієї книжечки. А хто дуже полюбляє сир? Ну, звичайно, головні герої оцієї книжечки – мишки. Вони погризли саму обкладинку. І хочу сказати, що щойно пані Галина декілька разів сказала Львів, львівські бібліотеки. Чому вона про це говорила? Ви, мабуть, здогадалися, тому що вона сама родом, і вона щойно сьогодні приїхала до нас із міста Львова, а відправляється у столицю нашої держави з Херсону до міста Києва. А я ще хочу сказати, що діти не тільки люблять читати ваші книжечки, що діти люблять грати у ролі головних героїв цих книжечок. А у нас ще була така надзвичайно цікава гра, і я певна, що нас зараз слухають, бо в основному всі в Ютубі нас слухають, в тому числі і ті, про кого я зараз буду говорити. Це каланчацькі читачі із нашого району Каланчацького.
І в них є запитання.
І в них є запитання. Вони минулого разу грали, знаєте що, у вибори на президента книжкового книжкової країни. То одним із претендентів на цих виборах на президента був саме герой ваших книжкових меж. І ми зараз спробуємо з ними поспілкуватися, тому що від них саме надійшло запитання, а потім більш детально поговоримо, що ж це за такі вибори.
Їх запитання звучить так. Галина Костянтинівна, а що було поштовхом для написання вашої повісті «Ліга непарних шкарпеток»? Або, якщо інакше, чому ви обрали таких несподіваних персонажів для своєї повісті?
Як шкарпетки.
Розказую. Я стояла в черзі, і поруч дві жінки про щось говорили, і одна другій каже: ну куди вони зникають? От як так можна? Каже, я їх закидаю в пралку парами, а потім, коли знімаю вже ну, висушені, вони зникають, пари зникають. Йшлося про шкарпетки. І я подумала, справді, так воно і є. Куди вони можуть в хаті зникнути? І коли от я почула цю репліку, вмить почала складатися історія. Причому з імен, от з назв. Я подумала, що як би називала я маленьку шкарпеточку дитячу. Якщо дитина малюк, то маленька шкарпетка шкарпук. Якщо жінка пані, звернення до неї пані, то жіноча шкарпетка шкарпані. Чоловіче щось мені шкарпетони, от шкарпетон, щось таке дуже чоловіче. Ну, от, там є і спортивні чоловічі шкарпетони, і ділові шкарпетони, є там стара кіт повитягував нитки, і от вона така зимова шкарпа. І ці шкарпуки, шкарпані, шкарпетони, шкарпа ходять в гори Шкарпати. Це от на дивані лежать такі подушки, і для них те, що для нас Карпати, то для них Шкарпати. Якщо у нас Шацькі озера, то у них Шкарпатські озера. Ну і от від одного тільки слова можна, бавлячись зі словом, скласти цілу історію. І у мене оці от непарні шкарпетки відчувають себе ображеними, тому що парні шкарпетки такі привілеї мають певний, вони з людьми виходять, хто до школи, хто в дитячий садочок, хто на роботу, в театр, а непарні шкарпетки, в них дуже сумне життя, їх тільки господиня грозиться викинути. От каже, я вас повикидаю на смітник. І вони хочуть теж жити цікаво, бути потрібними.
Вони укладають таку угоду між собою, що це буде ліга непарних шкарпеток.
Створюють лігу.
Так, і там є і синій з діркою, і колишня біла, яку випрали з чорними шкарпетками, але її все одно називають всі Сніжинка. Там є, ну, дуже-дуже багато героїв теж. І,
Тобто історія життя.
ну, такі, ви знаєте, справді історії з життя.
Практична історія життя.
І там ніхто потім не почуває себе істотою другої чи третьої якогось там розряду. Вони всі абсолютно повноцінні, всі рівні, всі поважають одне одного, та ще й потім і рятують котика, який був їхнім, ну, таким, в принципі, ворогом, тому що він їх розкидав, ховав там десь то під шафою, то під диваном. А вони потім, коли з ним сталася біда, то вони просто, якщо люди, допомагаючи одне одному, беруться за руки, то шкарпетки просто зв'язалися і утворили таку довгу-довгу мотузку і витягли того котика з тої халепи, в яку він потрапив, випавши у вікно.
Яка добра книжка вийшла. І дружня, і добра. Скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? Традиційне запитання, тому що вже, скажімо так, у нас залишилось буквально 2 хвилиночки для спілкування з нашими читачами із нашої Херсонської області. От, поділіться, будь ласка, своїми планами. Що нам чекати? Які книжечки ви будете писати?
Перш ніж взятися от за дорослий роман, який вже народився в мене в голові, я тільки знаю, з чого він почнеться і чим він закінчиться, а все решта буду вигадувати по ходу роботи, я не візьмуся за нього, поки я не закінчу ті дитячі книжки, які вже вони майже готові, але вони постійно щось мені перебиває, і я їх відкладаю.
На виході.
Вони вже пищать, як маленькі справді живі істоти, і кажуть, що ні, нікуди ти не рухнешся вперед, поки ти нас не закінчиш. Я от їх закінчу, і я знаю, що відчую велику таку полегшу, і буду ну, вільніше почувати себе і візьмуся далі за роман. Я єдине, що хочу на прощання сказати, що з Херсонською обласною дитячою бібліотекою мене пов'язує вже кілька років отакої заочної дружби. У нас була і скайп, в скайпі ми спілкувалися з дітьми. І справді мені було дуже приємно привітати бібліотеку, коли вона перемогла в такому всеукраїнському конкурсі, зробивши буктрейлер. Це просто було супер, надзвичайно класно. Я бачила їх кілька, ваш найкращий. Вже кілька років я збираюся приїхати в Херсон, і от цей день настав. Сьогодні просто надзвичайно для мене щасливий день, тому що жодна не подібна на попередню. І я бачу, які тут чудові читачі, які тут бібліотекарі, викладачі. Я бачу, для мене Херсон Я тепер точно знаю, залишиться таким враженням про нього, як про місто людей книжки. Тут читають, тут люблять книжки, тут чекають нові цікаві видання, і це надихає, це підтримує, хочеться сідати, писати щось нове.
<laughs> Спасибі вам велике за такі гарні слова. От, і хочу сказати, що ми не тільки книжкове місце, а ми ще і місто сонця. От, і ми б хотіли побажати вам наприкінці нашої зустрічі тільки гарних зустрічей із читачами, прекрасних вражень від спілкування. І для того, щоб кожна з цих зустрічей стала новим поштовхом, і після кожної такої зустрічі з'явилась ідея, яка втілилась у нову книгу. А ми з нетерпінням чекаємо на ваші нові книжки. Успіхів вам!
Дякую.
Спасибі.